Росіяни намагаються прорватися на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Новопавлівський напрямок – один із найзапекліших на цьому відтинку фронту. Попри постійні атаки ворожих БПЛА, нашій знімальній групі вдалося побувати у Новопавлівці на позиціях 35-ї бригади морської піхоти імені контр-адмірала Костянтина Остроградського. Морпіхи не дають можливості росіянам прорвати нашу оборону, але без нашої з вами допомоги їм буде скрутно. Тому команда «Подробиць» просить усіх небайдужих долучитися до нашого збору на дрони для морських піхотинців. Реквізити далі у репортажі.
Так у диму від пожеж сідає сонце над Дніпропетровщиною. Саме сюди, з Донеччини, останні місяці намагаються прорватись росіяни. Ситуація тут, як і по всьому східному відтинку фронту, напружена. Ворог хоче взяти в лещата наше угруповання в районі Новопавлівки, а потім рухатись у бік Межової. Разом із морпіхами 35-ї бригади ми вирушаємо на позиції. Щоби не привертати зайвої уваги, заїзд відбувається у два етапи. Але швидко, доки нагріта сонцем земля не охолола і ворожі дрони з тепловізорами не зафіксували переміщення.
Старлінк підключений.
Да вони будуть за поворотом.
Після розвантаження техніку швидко забирають із позиції, а десант ховається під землю. Через засилля ворожих БПЛА умовно безпечна зона відсунулась від смуги фронту на 1,5-2 десятки кілометрів. На передньому краї ще важче.
Пан, всі цілі? Добре. Ворожі скиди по ним працюють.
Це часто відбувається?
Постійно.
Через такі повідомлення Данило помітно нервується, адже на спостережних постах під атаками ворожих безпілотників його побратими. Відбиватися від росіян підрозділам бригади доводиться одразу з трьох боків.
Зараз ділянка фронту така, що ми не даємо просунутись ворогу в рамки Дніпропетровської області. І знаходимося в такому місці, що нас повністю з обох сторін піджимають. І питаються обрізати нам логістичні шляхи і забрати нас кільце.
Тому у нас на позиціях постійно кожного дня йдуть контакти з піхотою. Зараз да, дивимося, щоб не було ніякого руху в сторону нашої піхоти.
Росіяни так само намагаються використовувати час, коли земля, дерева та будівлі ще не охололи. У тепловізор тоді майже неможливо розпізнати сигнатуру людини. А зробити це треба, бо під ранок на одній з позицій запланована евакуація поранених і нічого їй не має завадити.
На зв'язку.
Коробочка почала рух за пораненими. Що згорить, да? Опа, вон коробочка поїхала.
Повтори.
Печенька, скільки підльотних в тебе?
Карандаші в мене. Прямую далі.
Все, друже, на вас чекають, на вас там чекають. Передавай, передавай карандашей та повертайся, як прийняв.
Через постійні атаки дронів тутешній напрямок перетворився на суцільне пекло. Його масштаби ми побачили лише зранку.
А що там, що там? Ну, тактика росіян тут, на Дніпропетровщині, власне, як і на Донеччині, незмінна. Село Новопавлівка – це перший великий населений пункт на межі, на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Ось звідси до лінії боєзіткнення більш як 10 кілометрів, але, як бачите, це не заважає росіянам нищити техніку на вулицях і просто відсікати нашу логістику.
Саму Новопавлівку росіяни артилерію та авіацію вже перетворили на руїну. Хоча ще навесні прямої загрози ворожого просування тут не було. Місцеві аграрії навіть встигли засіяти поля, але нині весь врожай або згорів, або перезріває. Збирати його ризиковано та й нікому. Майже всі жителі виїхали. Пан Василь один із небагатьох, хто ще залишився у Новопавлівці. Каже, село майже повністю знищили росіяни. Немає ні світла, ні газу. Пенсіонер зізнається, виїжджав, але повернувся, бо фінансово не подужав життя в евакуації.
Ну, старі поставили, такі як я, 70 за 70, 80 за 80.
Виїжджати не думаєте?
А куди? Я вже їздив, вже приїхав назад.
А куди їздили?
У Дніпро.
А чого приїхав?
То, що бомжом би вже став, просив би милостині, розумієш, ти ось що я приїхав.
Тим, хто не поїхав або повернувся, тепер нелегко і тут. Російські дрони полюють у Новопавлівці і на цивільних, і на військовиків. Цей ворожий ударний безпілотник «Молнія» впав поблизу дороги і не спрацював. Його завбачливі морпіхи розбирають на запчастини для своїх пілотів.
Диво апарат.
Пилотам пригодится.
Коли почалося російське вторгнення, Кирилові було лише 18. Він підписав контракт і пішов служити. Перше бойове хрещення здобув у Кринках на Херсонщині, а зараз воює неподалік власного дому. Хлопець родом з уже окупованого села Костянтинопіль на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Новопавлівки. Прагне його визволити і підняти там прапор, який постійно носить на бойовому наплічнику.
Ну, ничего, фундамент один остался.
Намагався дізнатися, що там зараз?
Ну, там пооставались только те, кто ждали. А так все выехали.
Багато таких?
Человек 15-10 было.
Але зараз завдання у Кирила та його побратимів стримати ворога хоча б тут. І це сьогодні нелегко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
151 бойове зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Сили оборони спинили там 45 ворожих штурмів. Важко на Новопавлівському секторі. Росіяни не полишають спроб увірватися на Дніпропетровщину. Тривають запеклі бої в районах Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Сумарно сили оборони відбили там 18 атак. Більше про оперативну ситуацію неподалік Вовчанська розпитаю Олександра Буняка, заступника начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади ГАРД, старшого сержанта. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Слава Україні! Доброго ранку.
Пане Олександре, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що є збір для наших військових. Будь ласка, долучайтеся. Пане Олександре, розкажіть, на що саме збираєте?
Ми збираємо на дрони та докомплектуючі до них. Дрони зараз найефективніший засіб для стримування ворога. Чим більше наших пташок у небі, ударних і розвідувальних, тим більше ймовірність, що противник не рискне прорватися до наших позицій. І ті, хто ризикують, будуть знищені. І тут справа навіть не в кількості знищених окупантів, а в кількості збережених життів для наших хлопців, до позицій яких противник просто не може дійти, і їм доведеться вступити в пряме боєзіткнення. Наразі наша мета – 1 000 000 гривень, і ми будемо дуже вдячні телеглядачам, які долучаються до збору і таким чином доєднаються до нашої боротьби з ворожими силами.
Тож, шановні глядачі, долучайтеся до збору. Бригада «ГАРТ» потребує нашої з вами підтримки донатами. Хлопці збирають на дрони, комплектуючі. Як почули від пана Олександра, це дуже важлива техніка на полі бою. І не тільки для знищення окупантів, а й для захисту наших військових. Тому долучайтеся, QR-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати QR-код. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. 10, 20, 50 гривень – це також важливо. Долучайтеся, донатьте. Хто може більше, давайте більше. Пам'ятайте, що в єдності наша сила і кожна гривня має значення. Пане Олександре, поки люди донатять, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту на Вовчанському напрямку?
У смузі відповідальності бригади ГАРТ ситуація зараз залишається складною, але ми її контролюємо. Противник щодня вдається до штурмів, щодня фіксуються спроби прориву диверсійно-розвідувальних груп, часто в різних точках. Намагаються намацати наші слабкі місця в обороні. Щодня відбуваються обстріли наших позицій з авіації, артилерії, мінометів, РСЗВ, дронів. Але хлопці тримають стрій, спроби штурмів та спроби заходів ДРГ фіксуються аеророзвідкою і завдяки цьому вчасно відбиваються. Окрім цього, ми також часто завдаємо ворогу постійних вогневих уражень з усього наявного озброєння. Б'ємо по фортифікації, місцям зосередження особового складу БК, у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України, невід'ємною складовою яких є прикордонники, стримуємо ворога, ситуацію контролюємо.
Напередодні президент відвідав позиції наших бійців на Харківщині, поспілкувався з командирами бригад, які тримають там оборону, і розповів, що наші воїни фіксують на Вовчанському напрямку участь у боях на боці Росії найманців з Китаю, Таджикистану, Узбекистану, Пакистану, країн Африки. А вашій бригаді доводилося брати в полон чи знищувати цих найманців з цих країн? Чи є у вас дані, наскільки їх багато?
Щодо взяття у полон військовослужбовців противника, у нас таких випадків на останній час, на жаль, не було. Знищуємо їх регулярно, але пілотам розвідувальних дронів, які це фіксують в моніторі, важко розрізнити, яке це громадянство у тих, хто воює на іншому боці. Тому і про їхню кількість говорити теж я не можу. Той, хто стріляє в наш бік, хто зайшов зі зброєю на нашу землю, це ворог, це противник, якого треба знищувати, або щоб іншим не кортіло це зробити наступного разу.
І аби наші військові могли ще більше знищувати тих, хто суне на нашу землю, росіян. Тож, шановні глядачі, ви можете їм в цьому допомогти. Бригада «ГАРТ» потребує нашої підтримки. Ми можемо задонатити за цим QR-кодом, який у вас на екранах, шановні глядачі, або номер картки, який трохи нижче для тих, хто не може відсканувати. Задонатьте, бригада «ГАРТ» потребує підтримки, а саме збирають хлопці на дрони і комплектуючі до них. Дрони, як ви знаєте, це важлива складова нашої оборони і знищення ворога на нашій землі. Тож, будь ласка, доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олександре, а чи підтягують росіяни резерви і чи загалом накопичують сили в прикордонні?
Так, резерви підтягують постійно, але все через доволі великі втрати, які несуть противник на нашому напрямку. Ці втрати потрібно постійно поповнювати, тому і підтягують резерви. А щодо накопичення критичної маси, яка була спроможна завдати серйозної наступальної операції на напрямку, наразі не спостерігаємо. Але все швидко може змінитися, тому тримаємо постійну ситуацію під контролем.
А чи намагаються росіяни форсувати річку Вовчу?
Так, вони намагаються її форсувати вже з травня 24-го року, але для них та річка вже як якась мантра. Тоді, як вони вдалися до наступу на Вовчанськ, вони застрягли на північному березі Вовчої і досі там сидять. І вже більше року, майже 15 місяців, не можуть її форсувати. Особовий склад вони не жаліють, постійно посилають на штурми, річки, м'ясні групи, але ті знищуються. Навіть якщо комусь вдається переправитись на південний берег, то на тому березі вони залишаються. Аеророзвідка подібні рухи фіксує і противнику завдають вогневі ураження, в тому числі за допомогою ударних дронів, на які ми також збираємо.
Це вони на човнах намагаються форсувати річку, правильно я розумію?
Так, по-різному, що на човнах, що вплав, різними методами стараються переплисти річку.
І, шановні глядачі, аби не змогли переплисти річкою росіяни і залишились там на дні, ви можете допомогти нашим військовим знищити росіян. Задонатьте за цим QR-кодом, який знаходиться на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Бригада «Гарт» збирає на дрони і комплектуючі до них. Будь ласка, доєднуйтеся, не будьте байдужими. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива. А скажіть загалом, яка тактика окупантів? От вона якось змінилася за останній час?
Ну, тактика в них незмінна, вони стараються, що в літній час доби, то стараються через зеленку йти, також у нічний час з застосуванням плащ-халатів, використовують малі групи, це з 3 до 5 осіб, під прикриттям дронів з використанням мототехніки задля підвищення мобільності.
А як часто зараз використовують мотоцикли для штурмів? Є такі ще випадки?
Ну так, зараз дуже часто, але потрібно розуміти, тут дуже багато залежить від навченості і досвіду та витримки того, хто керує. Бо одна справа ганяти на мотоциклі по селу і дискувати, а інша це коли на тебе летить дрон. І ти їдеш, ти ж не по асфальтній дорозі, а по ґрунтовій дорозі їдеш. І коли ти на мотоциклі через шум двигуна не завжди чуєш, що наближається до тебе, <clears throat> тобто дрони, вони їх не чують. Але мобільність, швидкість пересування – це великий плюс у вправних руках, тобто це незамінима річ.
А щодо броньованої техніки, використовують її зараз під час штурмів?
Броньовану техніку використовують, але дуже рідко. Логістичні шляхи на напрямку знаходяться під контролем Сил оборони України, і рух такої техніки не залишається непоміченим нашою аеророзвідкою. Ще у травні минулого року, під час початку нової фази Вовчанської операції, противник намагався йти колонами бронетехніки, і ті були в прямому сенсі спалені. Після того росіяни боялися туди їх застосовувати, бережуть, на відміну від особового складу. Тих пускають наліво і направо.
Шановні глядачі, я ще раз нагадаю про збір, який триває. Бригада «ГАРТ» потребує нашої з вами підтримки і допомоги. Хлопці збирають на дрони і комплектуючі, які надзвичайно важливі на полі бою. Доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває і кожна гривня має значення. Можна сьогодні відмовитися від кави, наприклад, і задонатити ці кошти нашим військовим. Їм буде з чим воювати і як знищувати ворога, ефективно знищувати ворога на Вовчанському напрямку. Пане Олександре, а дрони на оптоволокні, от як часто їх ворог зараз використовує, як далеко вони можуть залітати?
Ворог використовує волокні дуже часто. Розвиток цих технологій противник приділяє величезну увагу. Якщо раніше вони літали максимум на 10 кілометрів, то зараз їхня дальність – це від 1 до 20 кілометрів, бувають ще й далі. Є ділянки, де на деревах це оптоволокно висить, немов дощик на новорічних ялинках. Дуже багато. На цьому напрямку нам також потрібно вирівнювати з противником ситуацію, в тому числі на дрони, на оптоволокні ми також збираємо.
Шановні глядачі, донатьте, допомагайте нашим військовим. QR-код на ваших екранах. Ця розмова закінчується, але цей же QR-код можна знайти і в соціальних мережах, на сторінках бригади ГАРТ, доєднатися, хто ще не встиг цього зробити. Дякую, хто вже задонатив. І дякую вам, пане Олександре, вам і вашим побратимам, передусім за службу і захист нашої батьківщини. І дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно повідомити про ситуацію на Вовчанському напрямку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади ГАРТ, старший сержант. Дякую вам.